У Луцьку відбулася презентація та спецпогашення нової марки, присвяченої Службі безпеки України. Як розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак, це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Тираж, який діє по Україні, це один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників. Поштовий блок складається з п'яти марок плюс один купон. На Волинь ми отримали чотири тисячі екземплярів і пропонуємо їх придбати на всіх відділеннях Укрпошти.
Зі слів Івана Люсака, погашення марки відбувається спеціально випущеним під марку штемпелем.
Вказана дата сьогоднішня, двадцять шосте липня, Луцьк і індекс відділення, на якому ми проводимо спецпогашення.
З початку повномасштабного вторгнення уже понад вісімсот державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України. З них дев'ять – Герої України, з яких сім посмертно. На жаль, в наближенні нашої перемоги наші співробітники віддають своє життя. І ця марка буде також і вшануванням їхньої героїчної пам'яті.
На конвертах під час спецпогашення керівник дирекції Укрпошти та гостя написали свої побажання.
Один вам, один мені на пам'ять.
Спеціально, щоб купити блок марок на головпоштамт Луцька, говорить, приїхала пенсіонерка Софія Ющенко. Каже, що за час повномасштабної війни не пропустила жодного спецпогашення. Щоразу купує три комплекти собі та рідним на подарунки.
Занесу сину, він в мене в селі живе, партію. Я взяла три партії. І ще в мене внучка є чоловік, ну він зараз служить. Я їх ложу в альбоми. І хай вони зберігаються. У мене є ще покоління, щоб вони бачили, знали.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.